Давай тоді про Трампа, якщо ти вже про це сказав. Ну, власне кажучи, у Трампа була зустріч з Володимиром Зеленським в Ватикані. Так? І з того, що пізніше сказав Трамп, це за його прохання була зустріч. Ну, тобто Трамп, принаймні, собі <laughs> приписав. Да, цю зустріч Трампа, за прохання Трампа, що це була зустріч організована.
За проханням Зеленського? Ага.
Вона була п'ятнадцять хвилин, так? Нібито планувалось ще, але Трамп поїхав.
Угу.
Раніше, і знов-таки, чому поїхав, ну, багато хто про це не знає, але в той же день у його дружини Меланії Трамп було день народження, п'ятдесят п'ять років, ювілей. Я думаю, я не виключаю, що Трамп полетів разом з нею святкувати, знаєш, з поховання на, на святкування. Ну, я не виключаю цього.
Угу.
Давай.
Поховання, поховання, так.
Ну, ну, так воно, ну, так воно виглядало, да. Так ось, ця зустріч п'ятнадцятихвилинна. Багато про неї ходять чуток, може, ти теж розкажеш mm-hmm. якусь інсайдерську інформацію, ну, що ти чув, да? Тому що хтось говорить, що мав на цій зустрічі бути Макрон, нібито. Нібито, але нібито Трамп сказав, що Макрона нема, не буде, да? Що вони будуть лише разом з президентом.
Угу. Угу.
А, хтось говорить, що то було для перекладача стільчик, а, а не для Макрона. Ну і взагалі за п'ятнадцять хвилин що можна обговорити? Чи справді ця зустріч, давай так скажемо, змінила позицію Трампа? І ми отримали те, що хотіли?
Ні, дивись, ну зараз не можна сказати, що ми отримали, що ми хоч хотіли, да? Ми б хотіли би трішки більше, так, я в лапках беру зараз трішки. Але я хочу сказати, що це приклад конкретний того, що ми бачимо, що наскільки можна спілкуватись один з одним, два президента між собою, коли нема поруч, вибачаюся, якісь єбанутих людей.
Так.
Але це правда. Вибачайте, будь ласка. По-перше, я
Ну про костюми ми не чули.
був... Ні, ні, дивись, я хочу сказати, що я був приємно здивований, і мені було дуже приємно чути, коли двічі моєму президенту аплодують на похованні Папа Римського. Ну, я впевнений, що такого історії не було ніколи.
Не було.
Двічі. Один раз, коли він вийшов на вулицю, при наш президент, і в інший раз, коли вони в соборі, він зайшов в собор поруч з, з Дудою. Тому я думаю, що це такі, знаєш, я впевнений, що Трамп почув це.
Я ти тільки зняв з язика.
Да, це почув, да, це почув, і, і він зрозумів, з ким він, він має справу.
І я думаю, приревнував. <laughs> Чесно.
Що він не має справу е, звичайної людини, знаєш, а він має справу героєм нашої країни і президентом е, Найпотужні е, е, країни Європи.
Так.
Ну, маю на увазі потужний о, в сенсу озброєний і
Так, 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 так. Так, так.
як ми підготовлені. Да? Тому мені було це дуже приємно чути.
Ні, я згоден, я згоден.
Да. Інші, дивись, вони дуже, так скажемо, скромно, як буде я?
Скромно українською так і буде.
Да, о, да, скромно, скромно так сіли, о, двоє, о, двоїх, да, да, один напроти одного, і поговорили, і, да, і мені було це приємно дивитись, як я дивився, ну, я не чув, про що вони кажуть, але по міміки можна було би, що, он, о, маю на увазі, Трамп дуже уважно слухав президента.
Один напроти одного. От як ми майже з тобою зараз.
І наш президент також жестами було, я бачив, що вони спілкуються і вони розуміють один одного. І після, коли закінчилась та розмова, я хочу вам сказати, що було сказано. Ми красиво поговорили.
Так.
Ну, я не знаю, як красиво потрібно говорити.
<laughs> Ні, ну можна було...
Може, і ми так можемо, я не знаю.
Да. Так ми теж, може, гарно говоримо.
Да, але він сказав, красиво поговорили.
Так.
А, тому я не можу сказати. Але я хочу сказати інше. Я хочу сказати, що дуже важливо, коли дві людини, людини між собою можуть поговорити отак, знаєш, без всіх, і вони можуть почути один одного. І хочу тобі сказати, що після цього, і вчора, в, я не пам'ятаю, які це була, звідки була ця новина, також він сказав, я більше починаю, мені, мені більше, він сказав, мені більше починає імпонувати Україна. Я більше починаю розуміти, що чмо не хоче закінчувати війну. Будь ласка, от тобі, коли з тобою нема йобнутого віце, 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 віце-прем'єра, да?
Оточення. Віце-президента.
Віце-президента.
Ну, тобто, а, а по-твоєму, а про що, про що вони там могли, що вони могли обговорювати?
Ну, я впевнений, що наш президент сказав, що слухай, друг мій, ну, я так, гіпотетично, слухай, як я хочу закінчити цю війну.
Гіпотетично.
Другої людини нема у, у світі, як би, хто би хотів би так закінчити цю війну. Тому допоможи мені, будь ласка, зробити все, щоб ми закінчили війну. Я готовий для перемов. Я готовий, але без умов, слухай. Без умов. І що, які умови, слухай, є умови, яких ніколи не ми виконуємо, слухай.
Так.
Ну, знаєш, і коли е, я можу сказати, що я не вірю президенту Трампу. Чому? Тому що е, він дуже людина, яка дуже швидко міняє свою думку. От, у мене є знайомий, не можу сказати, що він товариш мій, але він знайомий. І він працює у, у Руві.
І він каже: ми вже не можемо. Зранку одно, в обід інше, і к вечору і воно ситуація інша міняється, Трамп дзвонить і каже: ми тепер ми, ми не так будемо робити, будемо робити по-іншому. Ну, я не вірю Трампу. Да? Я вірю е, взагалі в житті, я вірю завжди якимсь поступкам, да? Який поступок робить людина.
Так.
Коли він, ця людина розповідає, що це не моя війна, це війна Обами, йдіть до Обами. Слухай, після Обами був ти. Якщо ти хотів повертати, блядь, це Крим.
По Криму.
Да. Чому ти це нічого не зробив? Чому ти не звел, вводив санкції? Чому? Тому говорити, ну, я йому не вірю, але побачимо. Я впевнений, що він людина, я вибачаюсь, як так красиво сказати, я думаю, що его возбуждает, когда он с Миланой, не Милана, а когда он смотрит в зеркало на себя. Поэтому це людина, яка закоханий в собі, він може тільки тоді змінити свою думку, коли його, отак от, вибачаюсь, потерли і, і вибросили як шматок. От я думаю, що так з ними буде, і я на це сподіваюся. От тоді ситуація буде змінюватись в кращу сторону, в, в, в наш бік.
А як ти думаєш, а, от ходять такі чутки, інформація, що буцімто а, Трамп...
У меня роман с, с Миланой. <laughs>
<laughs> О, ти додав нових чуток.
Про це ще не писали.
Це ще не ну, ну, тепер напишуть. Дивися, ходять такі чутки, що буцімто Сполучені Штати Америки, ну вони нібито і натякають так майже публічно, пропонують нам прямі переговори з Росією. Нібито. Да? Чи Україна може на це погодитись зараз? І чи міг Трамп, наприклад, казати це Зеленському?
Послухай, а що?
Типу, а ведіть самі прямі переговори.
Да, але вважаю, що це перемовини нічого не дадуть.
Ну, як взагалі вони...
Це стосується Росії, я, якщо дозволиш, я скажу декілька слів на, на, на русском.
Так. Так, так.
Я думаю, что это ничего не даст, потому что а, чмо в Кремле, он не готов сегодня заканчивать войну. И он будет опять, если он водит за нос Трампа, я представляю, с каким ненавистью он, во-первых, относится к нашему президенту, к украинцам, как он ненавидит всех нас.
Угу.
Поэтому я считаю, что может быть, что на встречу приезжают четыре представителя, або пять. Это Британия, Франция, Германия, Италия и США. И мы пятый або шестой, там, если выключим и Италию.
Так, так, так.
И э, там есть чмо. Сначала президент общается один на один с этим чмо, а потом выходят, или наоборот, там типа, потом заходят все остальные, и потом общаются все вместе. Разговор с один на один, я уверен, ни к чему не приведет. И это не стоит никаких документов. Послушайте, у нас уже есть эти документы. Мы уже эти документы давно все э, видели.
Видели.
Она ничего не даст. Вот. А нам нужно сегодня, ну, я чув, що Трамп каже, що офіційно він не може, але гарантії безпеки вони готові дати. Але це не офіційно.
Неофіційно. А, а, а що це означає?
Неофіційно, неофіційно.
Тобто це як?
Ну, я не розумію, як це може бути.
Як це неофіційно? Це типа його слово?
Ну, типа, типа да.
<laughs>
<laughs> Пацан сказал, пацан сделал.
Да, типа Трамп сказав.
Ну,
Ну добре, але це буде діяти скільки? Скільки, скільки років він буде при владі, а потім? А потім нам скажуть, так це ж Трамп сказав, знаєш?
ну слухай, дивись.
Потім наступний президент скаже, так це ж при Трампі було.
Дивись. Да, він же зараз каже, він, ні, ні, він же зараз каже, типа, типа, вопрос с Крымом, он такий, а ви питайте у Обами, а я при чому, блядь?
<laughs> У нього спросіть. Да, таке.
Типа, ви у Обами йдіть, питайте, типа, это ж він, я вибачаюсь, типа, просрав Крим.
Так, сидів.
Да, але я вважаю, що тут потрібно конкретику від Європи більше. Чому там? То? Тому що е, я не просто так кажу зараз, там, і я зараз не кажу, там, не згущаю, е, как?
Фарби. Фарби.
Фарби, да. Не згущаю фарби, а хочу сказати, що м- Росія готується до війни. І це дуже серйозно. І єдиний, хто може реально захистити Європу, це Україна. І вони дуже гарно це розуміють. От і все.
Дивися, головне питання, щоб вони справді вважали, що їм загрожує небезпека, конкретно їм.
Ну, послухай, ну я вчора, я вчора, я, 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 я вчора, вчора от я читав, і я зрозумів, що вони цього розуміють, тому що вони зараз в цьому році готові е, цей фонд фінансувати на вісімсот мільярдів і підготувати, підготувати країни Європи до війни.
Я маю на увазі країнам Західної Європи.
Тому вони це розуміють.
А чи е, от ходить така інформація, що буцімто Сполучені Штати Америки вже не проти європейської місії військової в Україні? А що ти на це скажеш?
Так, да, я також це чув, і е, я так думаю, що е, ближайшим часом це обов'язково відбудеться. Ми побачимо на нашій території, е, що там.
Якась а, Аніта Лена писала: я офигела, Біркадзе еще хватает совести выходить в прямой эфир.
Да.
Надо.
Аніта, а напишіть, а чому це ви так а, вважаєте?
Да, да, да. Напишіть, будь ласка. Да, тому я вважаю, що тут потрібно нам з розумінням до цього ставитись і, е, послухай, ну, я дуже гарно пам'ятаю, у двадцять другому році, коли говорили, що не може бути ніякої зброї. Не може бути, крім Джавелін, не може бути нічого.
Так.
А ми знаємо сьогодні, які ми отримали озброєння. Тому, послухайте, ну, я впевнений, що е, обов'язково, рано чи пізно, ми обов'язково побачимо на нашій території, де буде Західну Україну будуть захищати іноземні наші партнери, іноземні наші союзники з Європи.
Ну, тобто ти вважаєш, що, в принципі, цей план залишається, от як був він, да, він залишається,
Так, так, так. Зараз ідуть, ідуть перемовини, тому почекаємо, почекаємо, побачимо.
але без Сполучених Штатів Америки, я так розумію.
Так, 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 так. Ну, вони ж категорично це висловились, тому
Що вони не, не будуть брати участь.
так.
А, добре, тоді в мене ще, дивися, по вже цьому всьому розділу теж є до тебе таке питання. Як ти думаєш, що найближчі тижні, на тижню, тиждень, півтори тижні нас очікує в контексті стосунків з США? Тобто з приводу мінеральної угоди а, і з приводу подальших оцих всіх історій?
Дивись, мінераль... угода по мінералам, я хочу сказати, що, послухай, ну, не потрібно на це, так скажемо, про це постійно говорити.
Ну, Трамп же про це постійно говорить.
Там, там ведеться перемовини, там йде працювання, є компанія, яка допомагає, і там непогано ми, так скажу, продвигаємось. Тому я взагалі не бачу ніяких проблем. Тому я впевнений, що ближайшим часом ми отримаємо це домовленість з США.
Угу.
Тому хочу заспокоїти і ще раз підкреслити, що про це не потрібно говорити. Там є фахівці свої справи, які розуміють, що потрібно робити.
А, ну, твій прогноз на найближчі два тижні. Все ж таки Трамп, ну, скажімо так, буде досягнена якась домовленість, бо він багато говорить про це.
Я вибачаюсь, я, я вибачаюсь, але я хочу, Олексій, сказати, що можна поспішати і дати в таку штангу, що потім ми ніколи від цього не відмовимось.
Так.
І дивитись потім майбутнім, в майбутньому дивитись нашим діточкам буде нам, ми це не зможемо зробити. Тому я вважаю, що потрібно, так скажемо, порахувати, поспілкуватись, порадитись і підписати таку угоду, яка буде в першу чергу в інтересах нашої держави, а потім там Америки і Європи. Але я вважаю, що обов'язково е, нам потрібно, щоб ми е, до цієї угоди, які будуть США, такі ж права мали і європейці. Не повинно бути, що тільки американці. Ну, послухай, ми зрозуміли, що там, да, по Запорозькій атомній станції, а, і там хочу сказати, що Грустний лошадь заявив, що ніяких домовленостей, о, до, да, дивись, мені кажуть ребята, що домовленості було між США, домовленості було між Трампом і Путіном з цього чмо стосовно того, що Запорозькі станції вони віддають американцям.
По АЕС.
І ми побачили, які вимоги від цього грустної лошаді.
Так. Що ні. А, добре, а, а тоді, на, на, щоб цю тему вже якби follow-up, да, фіналізувати, а, твій прогноз на найближчі два тижні. Трамп прозріє, а, що перемовини не йдуть.
Ні, я не можу сказати, що на це вистачить.
І чи закінчиться два тижні, от, перемовини за два тижні?
Я не можу сказати тобі, що за два тижні можна закінчити. От такі, так скажемо, качелі вони будуть далі відбуватися.
Качелі.
Але я впевнений, що ближайшим часом ми побачимо, як я прогнозував, що Трамп прокинеться від того, що зробить Чечмо.
Ну, от якраз, до речі, сьогодні сто днів з того часу, як Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів Америки, двадцять чотири години давно минули, <laughs> я хотів сказати.
Так. Так.
Але чомусь війна не закінчилась. До речі, нас дивиться шістсот сорок вісім глядачів.
Да, я хочу подякувати кожному, хто нас дивиться.
Дуже дякуємо.
Я сподіваюся, що вам цікаво. І пишіть, будь ласка, коментарі.
Так. Бачите, ми навіть критичні коментарі, я прочитав, ми, ми готові обговорювати, якщо це не просто хейт і бот, да, без будь-яких...
Да, да, слухай, я, ми на, на це бот. <laughs> А я впевнений, що це бот.
Да, да, так і є.
<laughs>
Ну, бо жодних далі подальших коментарів я щось не бачу.